Всім привіт! І знову нове відео про ремонт ноутбука. І якось так склалося, що в нас на ремонті знову Lenovo. Це Lenovo E14 Gen1. Він у нас має бути на i5 процесорі 10-го покоління. Я трішечки прихворів, тому голос у мене може бути поганенький, за це я вибачаюсь. З приводу того, що це Lenovo. Мені в попередніх відео в коментарях писали підписники, чому такий цікавий вибір, чому саме Lenovo. Багато людей скаржаться саме на Lenovo, тому що в нього дуже багато проблем, він не дуже ремонтопридатний, в нього багато проблем з корпусом. По суті, в мене тільки одна відповідь на всі ці запитання. Просто тому, що це найдешевші ноутбуки, які я знаходжу. Я моніторю OLX, Skylots і ще декілька сайтів, і ті лоти, які мене цікавлять, а це ті лоти, які максимально рентабельні в плані ремонту і коштують недорого, ті я й замовляю. Зараз просто чомусь такий час, що дуже багато саме Lenovo підпадають під ці критерії, тому я їх і замовляю. Я ні в коєму разі не кажу, що Lenovo це найкращі ноутбуки, які є на ринку. Знайду якісь HP, Dell і так далі по гарній ціні, буду брати їх, ремонтувати і продавати. Тому для мене без різниці, який ноутбук. Ну і перейдемо до цієї модельки. Замовив я його на OLX. В мене він в вибраних десь, мабуть, близько місяця лежав збережений. Спочатку ціна була на нього 3000 гривень, потім ціна впала до 2000 гривень і я сторгувався до 1500. Як мені здалося, продавець виявився нормальною людиною, він мені розповів. Ну, звичайно ж, історія цього ноутбука така, що він приїхав десь з-за кордону, не вмикається і все. Він мені це все розповів, розповів про матрицю, я запитав, чи візуально вона хоч виглядає цілою, він сказав, що так і є. Показав мені фото під кришкою, що далеко не всі продавці на OLX роблять. Мене плюс-мінус все влаштувало, за 1500 гривень, якщо навіть тут буде тільки матриця ціла, це вже дуже непоганий лот. Тому я його замовив, на пошті оглянув, тому перед вами не розпаковую, а вже показую, як є. Ось такий ноутбук мені приїхав. Єдине, що він прям такий дуже весь підзасраний, можна сказати так, царапини, ось тут якісь, мабуть, наліпки були здоровенні, тому що тут все в клею. Ось тут якісь липучки приклеєні, я навіть не знаю, навіщо вони. Зверху виглядає ось так. Ну, в принципі, як звичайний БУ Lenovo. Як ви можете знати з попередніх моїх відео, корпуси бувають набагато мертвіші. Тому цей корпус, я можу сказати, ще плюс-мінус на 4 з плюсом. І ось так він виглядає всередині. Звичайно, його потрібно протерти, привести трішки до ладу, протерти спиртом. І ось сама матриця. Як мінімум візуально, знову ж таки, мені також здається, що вона має бути цілою. Але, звичайно ж, це покаже час, якщо ми заведемо материнську плату і вона буде працювати. По корпусу можна знову ж таки бачити, тут є тріщинка.
Та, мабуть, це і все. Давайте знімати кришку і дивитися. Кришку я попередньо вже розкручував і знімав, дивився, що всередині. Це я робив на пошті. І як я вам казав, знову ж таки, в попередньому відео, ось це проблема основна цих Lenovo. Не основна проблема, вибачаюсь, а найперша проблема з корпусами. Вириває ось ці кріплення крайні. Тут з цієї сторони кріплення ще ціле, як видно. А ось тут його вже вирвало. Гвинтик ще був в корпусі, дуже пощастило, що він на місці. А ось цей вирваний пластик ми пофіксимо. А як пофіксимо, це я вже розповім далі. Ну і знову ж таки по піддону видно, що він чистенький, не заливався. Знову ж таки, в попередньому відео я забув додати про те, що піддон я замовляв окремо, але він був залитий. Тобто ноутбук, з якого знімали той піддон, був залитий. І на самому пластику залишилися сліди, такі розводи від води. Ну або від рідини, якою він був залитий. На роботу зараз на ноутбуці, якому він стоїть, воно не впливає. Я все вимив, я все протер, але просто сам пластик трішки змінив колір. То не є проблема. Ну і ось так от виглядає ноутбук вже зі знятою нижньою кришкою, ну або піддоном, кому як краще. Можна бачити, що тут трішки блистить на кулері. Таке враження, що чимось його бризкали, поки я не знаю, що це таке. Акумулятор відключений. Те, що він відключений, трішки наштовхує на погані думки, але не будемо забігати вперед, будемо перевіряти і дивитися. Давайте ось так покажу вам візуально. Якщо помітите якісь проблеми з материнською платою, то, будь ласка, напишіть це в коментарях, а то я можу щось і пропустити. Ну, поки що візуально я нічого не бачу поганого. Давайте зараз спробуємо підключити блок живлення і подивитися, чи піднімається напруга 20 вольт і чи буде якесь живлення. Підключаємо живлення через тестер. 100 ватний Type-C кабель підключений до 140 ватного блока живлення. І ось через оцей от один Type-C має бути живлення. Єдине, що мені здається, що там є якесь невеличке пошкодження, але ми це вже перевіримо трішки пізніше. Бачимо, що в принципі ніяк не реагує блок живлення. Таке враження, що там або немає контакту, або з контролером якась проблема. Ну, або якесь замикання. Хоча якби було б замикання, воно б хоч трішки якось мигнуло. А так просто він нічого не бере і не тригерить. Давайте для початку я пробіжуся, промірюю опір по всім основним котушкам живлення і вже будемо відштовхуватися від результатів замірів.
По опору, наче як плюс-мінус все нормальне. Декілька місць є, де виникають питання, але я просто там не настільки впевнений, щоб розуміти, що це погано або добре. Давайте спробуємо через мікроскоп подивитися на Type-C роз'єм, в якому він стані. Так, ну що ж, плату я зняв, з цієї сторони все оглянув, ніяких проблем я візуально точно не бачу. Тому, знову ж таки, будемо, мабуть, починати з роз'єму Type-C. Як мінімум, навіть візуально видно, я думаю, ось так вам видно те, що він стоїть криво. Видно, як йде плата, а роз'єм ось так під кутом. Ну, тобто він вже, мабуть, як мінімум фізично зламаний. Є багато способів, щоб перевірити Type-C роз'єм, і я буду використовувати найдешевший. Ось така от платка. Тут є Type-C мама, Type-C тато. І всі виводи можна продзвонити. Звичайно ж, навіть на тому AliExpress продаються вже навіть тестери, які можна втикнути. Вони виглядають так само, як і ось такі USB-тестери. Можна їх втикнути, і він вам покаже, чи є там якийсь опір на лінії, чи немає. Я не так часто роблю ремонти, не так часто мені потрібні ті тестери, тому ось така дешева штучка на AliExpress, вона коштує, до 50 гривень, це точно. І з її допомогою можна перевірити всі лінії Type-C. Просто вставляємо її в Type-C роз'єм і продзвонюємо всі точки. Ставимо щупи ось тут на цю крайню точку і на самому роз'ємі. Єдине, що може бути незручно, потрапити на потрібний пін в роз'ємі. Ну, але це вже таке. Тому зараз займаюся перевіркою і подивимося, чи дзвоняться всі лінії. По результату. Знову ж таки, тут роз'єм він двосторонній. З цієї сторони виводи можна подивитися, поміряти. З цієї сторони до виводів ну, вже тяжкенько добратися.
Але що я побачив? Я перевірив з цієї сторони всі лінії. Всі лінії дзвоняться, окрім однієї, а це VCC. Тобто це вхід живлення. Знову ж таки, я впевнений в тому, що воно не дзвониться, тому що ось там якраз ота вигорівша доріжка, вона і відповідає за VCC. Тому швиденько міняємо роз'єм і переміряємо заново. По роз'ємах я поки ще думаю, в мене є один запакований новий, але з AliExpress, і один оригінальний, але БУ. Скоріше всього, буду ставити оригінальний, тому що по якості вони набагато краще, чим аліекспресні. Тут і метал товщий, і пластик товщий, ну, звичайно, і жити воно буде довше. Про аліекспресний я би так не сказав. Ну і ось так от виглядає наш новий роз'єм. Ну, новий він для цієї материнки, а по суті він не новий АБУ, але в дуже гарному стані. І в такому стані він набагато краще, ніж китайський новий. Знову ж таки, корпус я пропаяв і додав сюди трішки більше припою, щоб він міцніше сидів і не так легко можна було його вирвати. Ну що ж, роз'єм замінили, я вже попередньо знову ж таки продзвонив цей роз'єм. Всі лінії тут вже дзвоняться. Ну, знову ж таки, з однієї сторони, тому що з іншої сторони мені незручно їх міряти. Давайте знову ж таки підкинемо живлення через тестер і подивимось, чи якось реагує плата на заміну роз'єму. Ну, як мінімум, вже бачимо 20 вольт і видно, що крутиться кулер. Я так розумію, що плата вже стартує. 20 вольт тригериться. Зараз він бере 300 мА. Давайте спробуємо з іншої сторони, чи все добре пропаялося. З іншої сторони все так само добре. 20 вольт, 300 мА бере. Кулер крутиться, материнка включається. Давайте підкину материнку в корпус і спробуємо його увімкнути.
Ну що ж, ноутбук я підзібрав, докинув 4 ГБ оперативної пам'яті, замінив термопасту на процесорі і можемо спробувати його увімкнути. Але спочатку давайте підключимо батарею. Нічого не загорілося, не зірвалося. Це вже непогано. Дуже мене цікавить, чи ще жива тут батарея, тому що я не знаю, скільки цей ноутбук лежав розрядженим в попереднього власника. Тому я дуже надіюся, що акумулятор тут живий і має ємність, ну хоча б половину. Це було би просто ідеально. Ну що, будемо вмикати. 20 вольт тригернулося, струм 2,7 ампера. Ну, тобто, як видно по струму, акумулятор навіть заряджається. Тому, я думаю, він навіть ще живий. Ступінь його зносу вже подивимось трішки пізніше. Зараз мав би він ввімкнутися. Так, є картинка, це дуже круто. Ну і знову ж таки декілька помилок, це все по кмосу, тому що батарейка була розряджена у нас. Можна або через BIOS забити дату правильно, або встановити Windows, і воно потім підтягне правильну дату, і помилок більше не буде. До речі, батарейку BIOS я перевірив, вона ще працює, вона ще має нормальний заряд, тому замінювати її я не буду. І ще одна дуже приємна новина, як ми бачимо, BIOS у нас не заблочений, немає в нас ніякого паролю для входу. Це вже дуже класно. Але, в принципі, пароль можна скинути. Як скинути паролі на ось такого типу ноутбуках, в мене є відео на каналі, можете зайти на канал, пройтися по списку і подивитися те відео. Ну і в принципі, як було раніше вказано, в нас тут i5 10-го покоління. Ну і знову ж таки, як видно по картинці, матриця у нас в повному порядку. Матриця прям дуже класно виглядає. Давайте зберу його докупи, Windows не буду накатувати, стартану Windows PE з флешечки і подивимось через AIDA, що в нас по акумулятору. Ну і перед тим, як збирати ноутбук, покажу, як я відремонтував ось цю проблему. З цієї сторони, де був пластик цілий, я все ж таки проклеїв його найміцнішим, що в мене було, це суперклей та сода. З цієї сторони я надрукував детальку, ось так вона виглядає.
З цієї сторони воно виглядає ось так. Звичайно, тут видно, що це не суцільний пластик. Ну, але, як на мене, прямо дуже гарно воно виглядає. Цю детальку знову ж таки пролив суперклеєм і ще для більшої міцності додав трішки соди. Така деталька вийшла в мене не з першого разу. Перед фінальною було ще ось такі три пристрілочні. По суті, якщо швидко, ви в піддоні на зламаному місці розсверлюєте отвір трішки більший з запасом, але щоб він був рівний і гарний. Потім виміряєте саму товщину пластику і виміряєте висоту ось цієї виступаючої частини. І по суті сама деталька виглядає ось так. Ось цією частиною вона входить в пластик. Висота цієї частини дорівнює якраз таки висоті пластика, а ось ця частина дорівнює висоті, яка в принципі має бути між корпусом і материнською платою туди, куди вона впирається. Дуже проста механіка, єдине, що для цього вам потрібен 3D принтер, без нього ніяк. Все, збираємо. Ну, друзі, як на мене, стан ноутбука прям дуже класний. Знову ж таки, ось цю тріщину я проклеїв суперклеєм і зміцнив знову ж таки суперклеєм з содою. Виглядає, може, не дуже, але це вже дуже міцний пластик. Він вже далі не піде. Ну що, стартанемо Windows PE. Ну і знову ж таки, як ми бачимо, рівень зносу акумулятора 11%. Хоча при цьому у нас 360 циклів заряд-розряд. Я думаю, що після декількох циклів відсоток зносу може збільшитись, але я думаю, що він не стане більше, ніж 20%.
Тому, як на мене, цей акумулятор знову ж таки буде жити дуже довго. Якщо що, вибачаюся за кацапську мову, просто в мене паєшка від стрільця. Української збірки я, на жаль, не знайшов. Якщо ви знаєте таку, залишіть посилання в коментарях. Я гадаю, дуже гарна покупочка в мене вийшла в цей раз. 1500 гривень за ось такий ноутбук. Навіть якщо враховувати доставку там в 150 гривень, і навіть якщо враховувати те, що в мене, наприклад, не було б Type-C роз'єму потрібного, і довелося б його замовляти з AliExpress, наприклад. Ну, до цього можна ще додати там 200 гривень і 2 тижні часу. Але навіть в такому випадку, ну, це дуже класна покупка. За кадром я його перевірив. Матриця працює, клавіатура працює, під навантаженням він працює, не вимикається, все окей. Знову ж таки, ще потестую. Поки що я не знаю, що буду робити з ним. Або залишу собі і продам попередній, або просто цей буду продавати. Тому, кого цікавлять ось такі девайси, я періодично викладаю їх в Telegram-спільноті. Доєднуйтесь, щоб не пропустити таких от цікавинок. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. А на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Поставте під цим відео лайк або дизлайк, напишіть якісь цікаві коментарі, як можна було зробити краще, що я зробив погано, або чи в принципі сподобався вам цей ноутбук, цей ремонт, це відео. Ну і максимальна дяка тим, хто підписується на канал. На жаль, на Ютубі без підписок просто ніяк. Для того, щоб знімати якийсь цікавий контент і ділитися ним з вами, потрібна велика кількість підписників. Тому не забувайте, що найкраща підтримка YouTube каналу – це підписка. Підтримуйте цікавий та україномовний контент. А на цьому все. До зустрічі!